Друзі, хочу поговорити про те, що ви можете відчувати таку, як да, зраду з другом, з близькими, там, з колегами по роботі або будь з ким. Якщо ви будете знати, ну, бачити, що ваші інтереси розходяться, що ваші інтереси і тої людини, з ким ви спілкувалися, ну, на цей час, хопа, і стають різними. І ви відчуваєте, а, мене зрадили. Ну, до цього можна відноситись по-різному і по-філософськи, ну, більше розуміти, менше, чи зрада це, чи просто, що у вас різні, різні дороги, але вас це зачепить. Але знаєте, що в цьому головне? Головне в цьому, щоб ви самі себе не зраджували. Тобто, щоб ваші інтереси не розходилися із вами самими. Якщо ви в щось вірите, якщо ви чомусь слідуєте, так, ви за чимось йдете в цьому житті, то не зраджуйте себе. У вас є своє щось, ну, тут всередині, так, цензор той, який все вимірює. Я не я, моє не моє, і оце будьте вірні собі. Виконуйте оці вимоги до самого себе, щоб ви себе не зраджували. Відчувайте те, що ви робите, відчувайте, чи воно ваше. І оце, бо це сама болюча зрада, коли себе зраджуєш. Люди то таке, вони приходять, підуть, будуть, хоча б, да, навіть якщо й близькі. Ось. А ви із собою 24 на 7, то не зраджуйте себе. Слідуйте своїм інтересам.